На відкриття стадіону прибули керівники області та району, ветерани українського футболу. Голова облдержадміністрації Сергій Тулуб висловив переконання, що на спортивній споруді такого рівня обов'язково зростатимуть чемпіони не тільки Черкащини, а й України, а також переможці великих міжнародних змагань.
Такого стадіону, як тут у вас, його називають сільський. Я думаю, що йому можуть позаздрити деякі міста в Україні і далеко за її межами. Я вас поздравляю з цим святом, з перемогою! Ми дійсно мріяли про свій стадіон в селі Білозір'я. Пройшло не один рік часу, і ми зробили це. І я дуже вдячний сільській громаді, сільському голові за підтримку цього проекту. Я дуже вдячний Черкаській районній і Черкаській обласній адміністрації.
Нині спортивний комплекс має футбольне поле зі штучним покриттям, сучасне табло, освітлення, трибуни для глядачів на тисячу місць, роздягальні та інші необхідні приміщення. Головний натхненник та меценат спорудження комплексу – випускник Білозірської ЗОШ номер один Володимир Лашкул. Нині він почесний президент місцевого футбольного клубу «Зоря». Велику допомогу будівництву об'єкта надала і обласна влада.
Саме в минулому році ми бачили, що треба допомогти. І ми нічого не казали, ми не ділилися, хто буде допомагати, як. Ми просто допомогли, фінансово допомогли, організаційно допомогли тим ініціаторам, тим меценатам, які займалися будівництвом цього стадіону.
Після завершення урочистої частини відбувся виступ творчих колективів і трансляція відкриття Євро двадцять дванадцять у Варшаві. А глядачі, які вщерть заповнили трибуни красення стадіону, мали змогу переглянути поєдинок між збірною ветеранів футболу України та командою «Зоря-два». Зокрема, у складі ветеранської команди на поле вийшли такі відомі майстри шкіряного м'яча, як Володимир Мунтян, Володимир Безсонов, Віталій Косовський та інші. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.